Друзі, що це за свято? Все прикрашене красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Так, діти, це свято Новий рік. У нас прийнято на Новий рік усіх вітати з цим святом, дарувати подарунки та вітальні листівки. Ось і сьогодні ми з вами виготовимо вітальну листівку. А без чого не існує свята Нового року? Так, звичайно, без ялинки. Тому наша листівка матиме зображення ялинки. Давайте розглянемо листівку, як вона прикрашена. Так, листівка – це аркуш кольорового паперу, а на ньому зображена ялинка. З чого складається ялинка? Так, ялинка має стовбур і крону. Крона складається з трьох трикутників – великого, середнього і найбільшого. А чим прикрашена ялинка? Так, ялинка прикрашена іграшками, кульками та зіркою. Отже, підготуйте клейонку, клей, пензлик, ножиці, серветку, кольоровий аркуш паперу, а також три квадрати зеленого кольору – великий, середній і малий, а також роздруковані на кольоровому папері іграшки, шаблон якого я залишу в телеграм-каналі нашої групи. Розрізаємо зелені квадрати по прямій від кутика до кутика. Тримаємо ножиці у правій руці, лівою тримаємо квадрат. Розрізавши квадрати, ми отримали трикутники. Їх всього 6, але нам потрібно лише 3. Великий, середній і найменший. Викладаємо ці трикутники у формі крони ялинки. Коричневий прямокутник – це буде стовбур ялинки. Викладаємо його під кроною ялинки. Далі необхідно вирізати кольорові кульки та іграшки для ялинки. Вам необхідно вирізати зірку та іграшки і кульки по контуру, не поспішаючи, тримаємо в лівій руці зображення іграшок, а правою вирізаємо.
Вирізані іграшки та кульки складаємо в тарілочку. Тепер необхідно приклеїти усі деталі ялинки. Починаємо зі стовбура. Намащуємо клеєм прямокутник коричневого кольору та приклеюємо його знизу листівки. Користуємося при цьому серветкою, щоб розгладити зморшки і забрати залишки клею. Далі беремо найбільший трикутник, також змащуємо його клеєм. Намащений клеєм трикутник приклеюємо згори на стовбур, довгою стороною донизу, а кутиком догори. Розгладжуємо трикутник серветкою, забираємо залишки клею. Далі змащуємо клеєм середній трикутник. Середній трикутник наклеюємо над великим. Також розгладжуємо серветкою, забираємо залишки клею. Намащуємо клеєм останній третій трикутник, найменший за розміром. Також приклеюємо його згори над середнім трикутником. Залишки клею забираємо серветкою.
Далі необхідно прикрасити нашу ялинку. Приклеюємо по черзі усі іграшки та прикраси. Спочатку зірку, а далі кульки та іграшки. Змащуємо усі іграшки та кульки клеєм. Приклеюючи до ялинки, не забудьтеся користуватися серветкою. Так робота буде охайнішою. Іграшки та кульки розміщуємо по усій ялинці, а також на її гілочках. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Друзі, а я чекаю на ваші листівки у телеграм-каналі нашої групи. До наступних зустрічей!